Дівчатка, всім привіт! У мене є для вас невеличкий майстер-клас, як поєднати е, дві ниточки. Якщо ниточка закінчилася, то нам треба її гарно поєднати, щоб не було утовщення на самому полотні. Беремо ниточку, переплітаємо її таким чином і починаємо в'язати. Так, дивіться, у нас тут дві ниточки є. Спочатку беремо одну ниточку, потім іншу підхоплюємо, далі знову одна петелька, тут у мене йде зворотня, тому я її трішечки поділю. Зворотня петелька, далі лицьова, беремо другу ниточку, знову лицьова, і таким чином підхоплюємо спочатку одну ниточку, потім іншу. Далі зворотньою пров'язую. Є в мене ще хвостик, його можна трішечки вкрутити. Тут вже разом. Так, таким чином, дивіться, у нас як гарно. І е, зі зворотньої сторони, і з лицьової сторони у нас нема потовщення і е, нема ні вузликів. Потім краєшок можна заправити гачком, але спосіб дуже гарний, сподіваюся, і простий. Сподіваюся, і вам сподобалося. Пишіть коментарі, як вам такий спосіб. Всім гарного настрою і мирного неба над головою.